Рідне село, воно дороге душі і серцю, воно найкраще, найрідніше. Такою є для жителів Торчиці їх мала батьківщина. Вони одна велика родина, міцна, згуртована, дружна. Так було, є і так буде завжди, бо в Торчиці шанують традиції пращурів, бережуть і примножуть їх. А зібралися відсвяткувати День села в сільському будинку культури, де вже все очікувало на початок дійства. Привітно зустрічало село дорогих гостей, які завітали розділити радість свята. Хлібосольні тут жителі, і це завжди було так. Всіх зустрічали щедро заставлені столи всілякими смаколиками. Випічки так і просилися поласувати ними. Під слова пісні і хлібом, і цвітом ведучі вийшли на сцену та вітали всіх зі святом. Значимість події ствердили звуки гімну України. Хліб-сіль на вишитому рушнику засвідчили велику шану людям праці. Ведучі перелистували сторінки історії села, голодні роки, воєнні, говорили про героїв-інтернаціоналістів, учасників ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, про пасічників, оскільки цього дня теж було їхнє професійне свято, про героїв АТО. А у світ дитинства запросили маленькі мешканці села. В селі живе дитинство кожного. Всі разом вшанували загиблих захисників, померлих в роки Голодомору, поклали квіти до пам'ятних місць села. Вітали сільську громаду голова села Олександр Чикарис, народний депутат Віталій Гудзенко, голова райдержадміністрації Олександр Тертичний, голова районної ради Віктор Малаш, які завітали не з порожніми руками.
Цей праздник співпадає із святим праздником Спаса Медового. Тому ж я хочу побажати в цей день всім міцного здоров'я, чистого неба, щоб ніколи на, на ваших устах не було суму, тільки радість. Всім, всім, всім всього того, що вони хочуть в своєму житті. Спасибі. Миру, злагоди, натхнення.
Дозвольте привітати вас з цим величезним, невеликим, величезним святом, побажати вам щастя, здоров'я, любові, довголіття, здоров'я вам і вашій прекрасній великій родині, і миру нашій рідній ненькій Україні. Слава Україні!
Я хочу побажати селу Торчиця розквіту, щоб воно розцвітало. І сьогодні дійсно було сказано, що є чудові люди, які вклали в свій час неймовірний вклад в розвиток села. Тож ми дякуємо цим людям, що вони зробили село таким чудовим, як є сьогоднішнє село Торчиця. І думаю, покоління, які зараз працюють, прийдешнє покоління, будуть робити все для того, щоб село розвивалося, щоб наша держава Україна розвивалась. А ми віримо в те, що ми переможемо всіх ворогів, адже ми сильні і будемо жити в сильній, економічно незалежній і мирній державі. Тож добробуту кожній родині, миру нам і ще раз святом вас. Слава Україні!
Село Торчиця ніколи не помре. З такими людьми, як ви, майбутнє буде з вами завжди і щасливе. Хочеться подякувати за вашу працю, привітати вас з святом, подякувати всім, хто розбудовував нашу державу, ну і в першу чергу надіятись на те, що все-таки наше майбутнє буде світлим і красивим. Здоров'я всім, удачі, наснаги, ну і подяка велика вам за вашу працю. Зі святом вас!
Зичили славним трударям, синам і дочкам щедрої торчицької землі, гараздів, розвитку, миру, достатку. Представник Центрального офісу благодійного фонду «Фортеця» Сергій Чалий, представник благодійного фонду у Ставищенському районі Леонід Бондарець, які вітали всіх від голови благодійного фонду Олександра Ференця та вручили подарунки. Це газонокосарка, подарунковий сертифікат на стільчики для дитячого садочку. Без пафосу, щиро і сердечно, від душі і щедро. Так благодійний фонд «Фортеця» втілює свої добрі справи. Не на показ, а по совісті прагне подарувати часточку теплоти, людяності, турботи і уваги кожному.
На цьому наша співпраця не закінчується. Дякую вам за увагу. Щастя, здоров'я.
Затишно, по-особливому добре було в залі. Всі погляди були спрямовані на сцену, де уміло, чуттєво, творчо, у піднесенні і з любов'ю ведучі та артисти складали шану своїй Торчиці, її людям. Щирі слова і подарунки щедро вливалися в свято.
Ми радо запрошуємо дорогих гостей до нашої оселі на хліб, на сіль, на щире слово, на бесіду мудру.
З хлібом у нас зустрічають гостей, хліб на весіллі цвіте в короваї, і кращих на світі немає вістей, ніж хліб народився у рідному краї.
Хлібом сіллю вас вітаєм і здоров'я всім бажаєм. Ми вітаєм вас на святі.
Словом пісня починається, з рушника святкового корова сміхається. Поле моє, поле, Поле, житечко, пшениця, ти людського щастя, золота криниця, буде мене ранки зорями червоними, поле кличе ланки, щедрими долонями, поле моє, поле, житечко, пшениця, ти людського щастя, золота криниця.
Здоров'я й наснаги зичим усім!
Нехай здійсняться всі бажання. Прийміть від нас музичне привітання. Пісня «Моє село в пахучім цвіті».
Летять лелеки з країв далеких, лелечий клекіт лине вдаль, а я йду, лечу додому, у свій чарівний рідний край, той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг. Туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля.
Пісенний мій краю, любов моя вічна, тут пам'ять козацька і слава батьків. Так хочеться довше дивитися в вікна, вдивлятися в очі своїх земляків.
Не одні хани у полон мене брали, били, вбивали, на чужину гнали, били, вбивали, на чужину гнали, а я не скорилася і сльози відродилася, українкою ж я народилася. Кажуть люди, я сама, наче квіточка, що Пливуть мої слова, як та річечка, що душа моя співає, мов сопілочка, а я просто українка, україночка, а я просто українка, україночка.
Я зросла, не знаючи печалю, мов трава безжурна степова, тут мене з дитинства колесали шепіт нив і тиша польова.
Тут знайшла я розуму і сили, прекрасна, лагідна земля, дивним зіллям серце напоїла, щось мені у спадок віддала.
Пахне яблуками вечір, дощик сіє, і дзвенять пісні лелечі край села. Повертаюся з дороги і радію, коло хати черемшина розцвіла. Повертаюся з дороги і радію, коло хати черемшина розцвіла. Село моє село, то татова криниця, там у гніздечках журавлі. Село моє село, мені ночами сниться, найкраще місце на землі.
Моє село – це розбуджені досвідки і духмяні пахощі літа. Тут живе наше дитинство.
Тут усе найдорожче у світі, тож прошу дорослих у світ дитинства завітати.
Ми любимо своїх рідних, ми любимо наше село, тож хочемо, щоб усім вам в нім добре жилось. Ми ваша надія і зміна, ми майбутнє села, тож щастя усім вам, хай доля і Бог посила. І жовті ниви, небо синє, джерела чистої води. Лише у нас на Україні такі гаї, такі сади. Мій рідний край, вітчизно мила, свята земля моїх батьків, у тебе є краса і сила, і чесні руки трударів. На горах сніг, в долинах квіти, і ясна ніч, і теплий день, ростуть веселі гарні діти, співають радісних пісень. Співай із нами, рідна нене, і квітне, як сама весна. Щаслива я, що є у мене така вітчизна чарівна. Українка я маленька, як зернятко з колоска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка.
Українка я маленька, як зернятко з колоска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка. Я до личка притулю яблуневу гілочку, людям сонцю усміхнусь, бо я україночка. Українка я маленька, як зернятко з колоска, і летить у небо ясне моя пісенька дзвінка.
Сторінки історії, сторінки життя села. Одні веселі, радісно цікаві, а інші сумні, але величаві.
Пам'ятні сторінки історії нашого життя – це і часи, коли разом довелося пережити роки Голодомору. Пам'ятає Торчиця. Кожна хата мусить пам'ятати, як далекім тридцять третім році від голоду помирали старі і малята. сімсот вісімдесят жителів нашого села навічно записані в Чорну книгу Голодомору.
Були колись часи, коли останній кусень хліба ділили між собою, як могли, коли лишень п'яток зернинок дорівнював золота ваги. Голодомор, страшне це слово, в свідомість вкарбувалося навік. Так дай же Боже, щоб такого не знав ніколи чоловік, щоб більше голоду потвору ні наші діти, ані внуки, ані правнуки не знали.
Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сковивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чорну бодай скам'яніла. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг укіс.
Голодомору, тож вічна їм пам'ять.
Ніч усе поснуло тихим сном, тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю, запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі й досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних, дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
З шістдесятих років у селі відбуваються великі зміни. Воно поволі змінює своє обличчя. І в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році було побудовано дільничну лікарню на п'ятдесят місць. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік було покладено нову дорогу з твердим покриттям дев'ять кілометрів. тисяча дев'ятсот сімдесятий рік збудовано нову середню школу на двісті п'ятдесят місць. тисяча дев'ятсот сімдесятий — тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий роки побудовано чотири магазини, два продовольчих, промисловий та господарчий. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік побудовано пилораму. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий роки відкрито новий дитячий садочок в приміщенні школи. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий — вісімдесят сьомий роки за сприяння голови колгоспу Мазурка Романа Петровича та жителів села було побудовано пам'ятник воїнам-односельчанам, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік відкрито новий дитячий садок в приміщенні школи. тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік збудовано новий двохповерховий дитячий садочок. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік збудовано новий адміністративний будинок. дві тисячі десятий рік за сприянням голови села Сороки Василя Миколайовича встановлено пам'ятник жертвам Голодомору. Ось так відбудовувалося наше село у післявоєнні часи.
Минають дні, ідуть роки, життя листки перегортає, а біль Афгану навіки в душі моїй не замовкає.
Ти повернувся з тих країв, але тривожать сни, як рани, що ми ведемо смертний бій і що товариш все ще з нами. Гірський суворий перевал, розщелина, гірське каміння. Товариш твій від кулі впав, і смерть нагадує про тління. Ти там ще досі на війні, обличчя згадуєш знайомі, і з другом бачишся у сні, і кличеш все його додому.
Загриміли в полі, мов громи гармати, стрільця молодого виряджала мати, витирала сльози і благала Бога, щоб вернув їй сина додому живого, щоб вернув їй сина додому живого. Не плач, моя рідна, посивівша мати, я пішов на війну тебе визволяти, а як не діждешся з тої січі мене, посади, благаю, біля хати клена, посади, благаю, біля хати клена.
Калина червона, калина стоїть біля батьківських сивих воріт. Калина червона, калина, вона проводжала синів на війну, гілля до шинелі тулила, не знала в розлуці спокою і сну. Калина червона, калина.
В ріднім краї сонечко ясніше і вода джерельна найсмачніша. Де б не був ти, у краю якому, повертайся кожен раз додому. Пам'ятай, щодня і щохвилини, ти дитина неньки України. Це тебе, малого, теплим літом обгортала вишня білим цвітом, і калина у твоїй доло, у твоїй долоні намистини сипала червоні. По землі зробив ти перші свої кроки.